Зненацька, на фоні повної перемоги команди Зеленського над всією великою корупцією в Україні, у той час, коли вже залишилася виключно дрібненька корупція, президент Литви Гітанас Науседа раптом заявив, що корупційні скандали в Україні відчутно впливають на країни Заходу при ухваленні рішень про постачання зброї Києву. От тобі й маєш. Пряма мова Науседи в ефірі радіо Ел Ер Те. Це важлива причина, це дуже важлива причина. Оскільки ті держави, які надають підтримку Україні, є демократичними державами, значить, вони повинні враховувати настрої свого суспільства і думку виборців. Уявіть, що виборці в тій чи іншій державі бачать, що в країні, на яку спрямована допомога, відбуваються дуже помітні корупційні скандали. Це величезний удар по репутації цієї держави. Кінець цитати. Науседа вважає, що корупційні скандали в Україні в тому числі стали причиною затримки постачання американських винищувачів еф шістнадцять, про котрі нам вже Зеленський та його команда всі вуха прожужжали. Цитата. Іноді справи пов'язані ще й із тим, що одна справа ухвалити рішення, інша справа реалізувати це рішення, додав литовський президент. Свої коментарі Науседа озвучив після того, як президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення замінити міністра оборони Олексія Резнікова на Рустема Умєрова, який з минулого року очолював фонд держмайна. Зеленський, щоправда, у своїй заяві не згадав корупцію, хоча останнім часом у Міністерстві оборони України розпочалися розслідування щодо зловживань і хабарництва під час закупівель зброї, ну а вже про яйця по сімнадцять гривень та всілякі куртки з Туреччини втридорога, то вже й говорити смішно. Притому Верховна Рада проводжала Резнікова бурхливими аплодисментами. Тобто вони вважають, що все окей. А от міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас заявив, що наступнику Олексія Резнікова на посади глави Міноборони України потрібно буде докласти зусиль для налагодження відносин із західними лідерами. Цікаво. А ми то думали, що у нас все нормально з західними партнерами, але от литовці з цим, здається, не зовсім згодні. Можливо, там було щось за кулісами, щось таке, що до нас не дійшло. Науседа і Анушаускас, мабуть, не знають про те, що в нас немає системної корупції, всі корупціонери поїхали з України, бо ж саме так нам твердо заявляють прем'єр-міністр Шмигаль і президент Зеленський. Мабуть, литовських друзів просто не поінформували, не підключили їм телемарафон туди до них у Литву. Може, в цьому проблема. Ну, побачимо.